Ви колись уявляли, що маєте доступ до найпотаємніших думок одного з наймогутніших людей, які коли-небудь існували? Ті записи, які він ніколи не хотів, щоб хтось побачив, ці слова, які не давали йому спокою в найтемніші ночі імперії. Сьогодні я розкрию те, що насправді писав Марк Аврелій, філософ-імператор, у моменти самотності та відчаю. Це слова, які він зберігав тільки для себе, але вони можуть кардинально змінити ваше життя. Продовжуйте дивитися до кінця, тому що останнє відкриття змінить усе, що ви думали про владу і мудрість. У холодну зимову ніч, коли він командував своїми військами на кордонах імперії, Марк Аврелій написав щось тривожне у своєму щоденнику. Влада, до якої всі прагнуть, це та сама ланцюг, що нас ув'язнює. Ці слова написані тремтячою рукою людини, яка несла на своїх плечах тягар світу, розкривають істину, до якої готові не всі. І сьогодні я поділюсь з вами сімома глибокими відкриттями з цього забороненого щоденника, які зберігались у таємниці майже 2000 років. Якщо ви готові дізнатися ці трансформаційні істини, що можуть змінити ваше життя прямо сьогодні, натискайте лайк і напишіть у коментарях слово «мудрість». Це допоможе мені зрозуміти, що ви готові отримати це древнє знання, до якого мають доступ лише одиниці. Перше – відкриття тягар тиші. Серед хаосу імператорського двору я зрозумів, що справжня сила не в словах, які ми вимовляємо, а в тих істинах, які ми зберігаємо в мовчанні. Марк Аврелій написав ці слова після замаху на своє життя, коли зрозумів, що його найбільша сила не в армії з сотні тисяч солдатів, а в здатності зберігати спокій навіть у найстрашніший хаос. Уявіть собі картину. Імператор, наймогутніша людина у відомому світі, сидить на самоті в наметі опівночі, лише одна свічка освітлює сторінки його щоденника. Навколо нього імперія руйнується. Чума спустошує цілі міста, змови виростають, як бур'яни у власному палаці, а варвари загрожують кордонам. Але він знайшов істину, що перевершує увесь цей хаос. Як він сам писав, коли всі навколо мене кричать про помсту, війну, більше крові, я зрозумів, що моє мовчання має більше сили, ніж тисяча мечів. В мовчанні я знаходжу відповіді, яких не дасть жоден радник, істини, яких не передбачить жоден оракул.
Він розробив щоденну практику, яку назвав часом священної тиші. До сходу сонця, поки вся імперія ще спала, Марк Аврелій відчував себе в повній самотності. Без охорони, без радників, без маски імператора. Лише чоловік, що стоїть перед своїми найглибшими істинами. Кожна думка, що виникає як хмара на небі розуму, я не борюся з ними, не переслідую їх, я спостерігаю за їхнім приходом і відходом. Саме в порожнечі між думками я знаходжу свою справжню силу. Якщо ви вже відчували силу тиші у своєму житті, навіть якщо лише на короткий момент, напишіть у коментарях слово «тиша». Ваш досвід може надихнути інших знайти ту внутрішню силу, якою ми всі володіємо. Друге відкриття – маска імператора. Він носив корону імперії, але вона важить більше, ніж будь-хто міг уявити. Не через золото, а через брехню, яку я повинен був говорити, щоб зберегти мир. Це шокуюче визнання розкриває темну сторону влади, якою Марк Аврелій ніколи не ділився публічно, таємницю, яку він несе до самої смерті. У своєму щоденнику він описує одну особливо важку ніч. Сьогодні я усміхався і святкував перемогу генерала, якого зневажав. Вітаю корумпованого сенатора за його мудрість. Утішав благородну даму, сльози якої були так само фальшивими, як і коштовності, що вона носила. Кожне слово – маска, кожен жест – вистава. І все одно ось що називають владою. Марк Аврелій продовжує у своєму щоденнику. Кожна людина, яку ми зустрічаємо, носить маску, не тільки імператори. Торговець, що усміхається, поки обманює, священик, що проповідує чесноти, яких не дотримується, солдат, що приховує свій страх під бронею. Ми живемо у театрі, де всі актори, але мало хто знає, що вони грають. Він зрозумів, що справжня сила не в тому, щоб носити маски ідеально, а в тому, щоб знати, коли безпечно їх зняти. Я зустрів лише трьох людей за все своє життя, перед якими міг бути цілком чесним. Одна з них була рабинею, що доглядала імператорські сади, інша – старий сліпий філософ, а третя – дитина, що продавала хліб на вулицях Риму. Жоден з них не мав сили мене поранити, тому я міг бути просто людиною. Якщо ви відчуваєте, що боретеся щодня з необхідністю носити різні маски, натискайте лайк і поділіться в коментарях словом «автентичність».
Разом ми можемо створити простір, де буде безпечно бути самими собою. Третє відкриття – ціна мудрості. Щоночі я лягаю спати все мудрішим і більш сумним. Знання – це двосічний меч. Чим більше ми бачимо, тим болючішим стає світ. Цей запис розкриває справжню ціну самопізнання, яку Марк Аврелій все своє життя намагався прийняти. У зворушливому записі він пише: «Сьогодні я спостерігав за молодим сенатором, який з пристрастю говорив про честь та доброчесність. В його очах я побачив той самий вогонь, що одного разу палав і в мені. Мені не вистачило сміливості сказати йому, що цей вогонь з часом покаже, наскільки зіпсований наш світ. Іноді я заздрю невігласам, вони ще можуть мріяти, не бачачи тіней». Але Марк Аврелій не дозволив собі потонути в цьому смутку. Натомість він розробив практику, яку назвав алхімією болю. Коли мудрість приносить страждання, перетвори це страждання на розуміння. Коли правда болить, використай цей біль, щоб виростити співчуття. Знання може бути тягарем, але це наша єдина надія на справжнє визволення. Четверте відкриття – самотність командування. Лідерство – це найбільш самотнє мистецтво, що існує. Чим вище піднімаєтесь, тим далі від землі, яка вас тримає. Тут Марк Аврелій відкриває секрет, який не готові визнавати багато лідерів. Справжня вага командування не в владі, а в абсолютній самотності. В зворушливому записі він описує ніч глибоких роздумів. Учора я прийняв рішення, яке коштуватиме життя тисячам солдатів. Жоден радник, жоден генерал не був у кімнаті, коли я наносив ці лінії на карту. Лише я та тягар кожного життя, яке буде принесено в жертву. Самотність, командування не в миттєвостях слави, а в цих тихих ночах, коли ми несемо долю імперії в наших тремтячих руках. Якщо ви коли-небудь відчували тягар прийняття важких рішень, напишіть у коментарях слово «лідерство». Покажіть, що розумієте, що лідерство – це набагато більше, ніж те, що видно ззовні. П'яте відкриття – справжнє багатство. Не монети золота роблять мене багатим, а миті справжнього, людського зв'язку, яких не можна купити за жодний скарб. Марк Аврелій кидає виклик традиційному уявленню про багатство, розкриваючи перспективу, яку мало хто в його положенні наважився б висловити. У зворушливому записі він розповідає про зустріч з селянином, який поділився з ним своїм простим хлібом. Сьогодні чоловік без імені запропонував мені половину свого єдиного шматка хліба. Він не знав, що я імператор.
В ту мить я почувався багатшим, ніж коли роздавав скарби в Римі. Щедрість не має ціни, людяність не має грошової вартості. Шосте відкриття – тайний страх. За кожним сміливим рішенням приховується страх, який ми ніколи не показуємо. Бути сміливим не означає не відчувати страх, а продовжувати діяти, навіть коли він нас паралізує. Тут Марк Аврелій відкриває вразливість, що ховається за зовнішньою незворушністю імператора. Він зізнається: перед кожною битвою мої коліна тремтять, як у молодого солдата на його першому бою. Секрет не в тому, щоб позбутися страху, а в тому, щоб навчитися танцювати з ним, перетворити його на енергію, фокус, дію. Якщо ви теж боретеся зі своїми внутрішніми страхами, напишіть у коментарях слово «сміливість». Покажіть, що розумієте, що страх – це частина подорожі, а не її мета. Сьоме і останнє відкриття – справжня спадщина. Мене не запам'ятають за битви, які я виграв, а за істини, які я зберіг живими, навіть коли все навколо вимагало їх забуття. Цими словами Марк Аврелій розкриває свої найглибші роздуми про справжній сенс спадщини. У своєму останньому записі в щоденнику він пише: «Коли моє тіло стане лише порохом, а моя імперія розпадеться, що залишиться? Не монументи, не завоювання, а ідеї. Ідеї безсмертні, ідеї незнищені. Моя справжня спадщина – це думки, які я посіяв, насіння роздумів, які я залишу наступним поколінням». Якщо ви вірите, що ідеї можуть змінити світ, підпишіться на канал і поділіться цим посланням. Разом ми можемо поширити цю древню мудрість, яка переживе імперії та покоління. Щоденник, який ви щойно прочитали, зберігався в таємниці століттями. Ці слова Марка Аврелія не були написані, щоб їх читали, а щоб їх відчували, розуміли і перетворювали на дію. Що ви зробите з цією мудрістю? Кожне відкриття – це лише початок особистої трансформації. Те, чого навчив нас Марк Аврелій, це не просто слова, а карта до справжньої внутрішньої мудрості. Уявіть, якщо ми могли б застосувати ці уроки в своєму житті. Тиша як сила, автентичність як влада, сміливість як супутник наших страхів. Йдеться не про те, щоб бути імператором, а про те, щоб бути справжньою людиною. Якщо ця подорож торкнула вашу душу, поділіться цим відео. Кожна людина, яка отримає це послання, понесе з собою частинку мудрості Марка Аврелія. Ми дісталися до кінця нашої подорожі через заборонений щоденник. Але справжня подорож тільки почалася.
Ви готові перетворити ці відкриття на свою власну особисту революцію? Натискайте «Підписатися», увімкніть дзвіночок для сповіщень і готуйтеся до нових відкриттів, які можуть змінити ваше життя назавжди.